Зараз будемо розбирати ось психологічний портрет хлопця, скажімо так, психолог, психотерапевт, фізіогноміст Наталія Марченко зараз долучається до нашого ефіру. Пані Наталю, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Пані Наталю, давайте спершу спробуємо зрозуміти і пояснимо нашим глядачам, як можна оцінити поведінку підозрюваного. Спершу з психологічної точки зору, оскільки він, бачимо, легко відкидає звинувачення, але не пояснює, чому. На більшість запитань взагалі не відповідає конкретно, хоча в той же час веде себе доволі спокійно і стримано. Про що це свідчить насамперед?
Ну, по-перше, дуже важливо сказати, що дати об'єктивну оцінку його поведінці дуже складно.
Угу.
Чому? Тому що для того, щоб її дати, треба бачити, як людина себе поводить в типових для неї ситуаціях. Наприклад, з друзями, вдома, де-інде. Тобто це працює як із поліграфом. Є ем, порівняльна база. Людина, яка знаходиться, наприклад, от як е, молодик під слідством, відповідно, дивимося його поведінку, тому що дійсно він поводить себе спокійно, десь зухвало, самовпевнено і так далі. А як же він себе поводить в типовій домашній обстановці або з друзями? Таким чином ми порівнюємо його поведінку, тоді можемо давати якусь уже об'єктивну оцінку того, що де він бреше або не бреше.
Угу.
А також, ну, як я і сказала, що на відео він себе поводить достатньо зухвало, самовпевнено, і це може свідчити про різні факти. Або ж він точно знає, що є якась людина, або люди авторитетні, які за ним стоять, які його підтримують, і йому нічого, в принципі, боятися. З іншої сторони, вісімнадцять років, в принципі, вісімнадцять років – це люди, які не мають ще достатньо страхів, не мають ще достатньо негативного досвіду, можна так сказати, і вони більш сміливіші, ніж люди там в тридцять-сорок років і так далі. Я підготувала ще декілька моментів по аналізу його, тому що дивилася відео, дивилася його фотографії.
Угу.
А, наприклад, стосовно мотивів взагалі, які перевіряють слідчі, а, там казали про релігіозність і про націоналістичність. І з того, що я бачу по його обличчю, з його психологічного портрету, що одним з мотивів це могла би бути догматична ідея, да, якась фіксована ідея, в нього це є. Тобто ідея, від якої людина не відмовиться за жодних обставин. Тобто ось вона виникла, і він точно буде все робити для того, щоб ця ідея була реалізована. Стосовно відповіді його на інтерв'ю, там, де він спілкувався з журналістами, дійсно, на питання, які людина, в принципі, яка, наприклад, збирала ту посилку собі, відправляла там, де питали про бороду, чи була борода в цій посилці.
Угу.
Ну, давайте скажімо, що не кожен день ми відправляємо бороди собі, не кожен день використовуємо. Тому таку унікальну річ, я б сказала, людина має пам'ятати про те, що вона клала або відправляла собі.
Стосовно взагалі відправляння собі посилки, окей, це доволі часто буває, я навіть інколи можу собі відправити посилку в інше місто, щоб не вести її, тому що не хочеться тягатися, особливо коли це там потяг, наприклад, і так далі. А, так, стосовно інших відповідей на його питання, там і про Фаріон, і про те, що нудятина, я не хочу відповідати, давайте щось цікавіше. Ну, дійсно, дійсно, сильно зухвало, він йде від відповідей, і він розповідав про книжки.
Угу.
Про книжки, якими він цікавиться, про психологію, про психогенетику, можливо, про психологію поведінку злочинців також.
Угу.
Я гіпотезую, він міг би цікавитися, так? І коли людина цікавиться, людина, у якої є схильність до догматизму і фіксованої ідеї, і він цікавиться певними книжками, певною літературою, в нього може виникнути ідея перевірити ці гіпотези на, ем, в реальності.
Угу.
Тобто, наскільки те, що описують в книжках, там, е, не знаю, наскільки правда, але е, показували в інтернеті, що є книжки про ка ге бе і так далі, якими він цікавився інформацією. Тобто, так, це ж про те, що, е, умовно, щось зробити, тебе не можуть знайти, як вибудувати якусь е, лінію, так, поведінки і так далі. Тому е, гіпотетично він міг би цю ідею е, спробувати реалізувати в житті. То з чого, що е, хотіла ще додати з його е, характеристичних особистостей, е, як я сказала, да, догматизм, принциповість, нарцисизм є, тобто проявляється, це відповідає така точка на підборідді.
Угу.
Е, Є, він достатньо, у нього достатньо високий інтелектуальний потенціал, і це правда. Тобто він е, розумний, у нього є потенціал до вивчення, до аналізу. Е, і я це, от по цій фотографії не дуже зрозуміла, тому що його чоло закриває чолка, але я знайшла фотографії там, де е, з футбольного клубу і так далі. Ем, на момент
А погляд, погляд, пані Наталю, а за поглядом, скажімо так, можна якось оцінити? От у нього такий, е, ну, це так я з своєї точки зору бачу, так, такий доволі е, стриманий погляд, і він навіть, е, здається, в певній мірі, що е, частіше за все він якось доволі такий серйозний. Це про щось говорить чи ні?
Він, якщо подивитися, от навіть тільки що показували фотографію з відео, він більш розфокусований.
Так. Угу.
Тобто погляд іде начебто, ну, десь по центру, от бачите, він дивиться кудись в центр, і це зазвичай каже про те, що людина аналізує інформацію.
Угу. Угу.
А, да, вона пошук інформацію, вона може щось пригадувати. То також складно конкретно сказати, тому що я навіть нещодавно проводила тренінг, і кожна людина, кожна зовсім по-іншому проявляє свої е, очні реакції. Тобто в момент брехні, в момент аналізу інформації, в момент сфокусування. Відповідно, е, Те, що в нього складно сказати, немає порівняльної бази, але коли людина ось так дивиться і начебто він такий розфокусований, начебто через людей всіх дивиться десь в простір, зазвичай це е, може бути згадуване аналіз інформації е, і е, конструювання якоїсь картинки або відображення якоїсь картинки з минулого. Стосовно його трошки е, це зухвали, не трошки, я б сказала, достатньо зухвалої поведінки, язик показати, так.
Язик, так.
Тим, ну, як мінімум, це дочка загиблої. Якщо казати про етичні норми, людина, яка цього не робила, сказати, ну, типу, є співчуття, є емпатія, є переживання. А тут достатньо зухвала поведінка, чим вона зумовлена, складно сказати, самовпевненістю, там, сміливістю, да, те, що вісімнадцять років, або ж все-таки розумінням, що йому нічого за це не буде, неможливо, але гіпотетично щось є, бо не кожна людина себе буде так поводити в суді, перед потерпівшою, перед великою кількістю поліцейських і так далі. Тому
Угу. А чи можна сказати, пані Наталю, що е, ну, принаймні хлопець міг перебувати, скажімо, в такій собі певній грі, яку він сам собі створив і придумав, тому що ви казали, що фактично він, можливо, міг за рахунок того, що він цікавився і психологією, і різноманітними книгами, тобто він міг себе якось стимулювати до цих ситуацій, фактично, принаймні, спробувати пережити подібні емоції. Це можна розцінювати як подібна така гра, яку він сам собі створив довкола себе, виключно.
можна, звичайно, так, є ця от гра, оця, про яку ви кажете, це фактично фіксована ідея.
Угу.
Тобто це може бути якась картинка, якийсь сценарій, яку він собі придумав, і йому важливо це пережити. Ем, тому він достатньо класно відчуває, тобто у нього на рівні відчуття ситуації е, є цей показник, плюс е, в нього є показник, ну я не буду йти в фізіогномічні маркери, тому що це нічого не скаже, я просто буду казати, що вони означають.
Угу.
Вже також стосовно прогнозованості, він достатньо сильно, він на даному етапі вважає, що він може прогнозувати ситуацію, що буде траплятися, тому заздалегідь передбачити щось. Це може стосуватися будь-яких ситуацій, не обов'язково зараз конкретно це, а взагалі по життю.
Угу.
Тому е, він міг собі намалювати, скажімо так, створити цю ідею, намагатися її прожити, е, думати, що наперед е, передбачив різні варіанти розвитку подій і таким чином підготувати себе до різних варіантів розвитку подій, тому відчувати себе, в принципі, більш спокійно, тому що розуміє, що буде слідувати за тим далі.
Угу. Пані Наталю, важливий момент тут, чи можна взагалі зараз, от за його поведінкою, за його манерою спілкування і взагалі реакцію на подібні запитання тощо, та й загалом за рисами обличчя зрозуміти, принаймні, чи Міг цей юнак бути схильним до подібних дій? Так, ми розуміємо, що це лише наші припущення, ми аналізуємо. Але врешті-решт, ну от є якісь принаймні певні ознаки, які свідчать, кожні, кожна людина різна, так? Але є певні люди, які, очевидно, за своєю манерою, темпераментом і характером можуть бути, так, схильні до агресії. Цей хлопець схильний чи ні? Ну от якось можна зрозуміти?
Е, розумієте, тут більше питання не в схильно-, схильності до агресії, а в сх-, от, а в, ем, у вмінні довести якусь справу, яку він собі ідею до кінця, яку він собі придумав.
Угу.
Тому що е, тут е, прям він же ж не прийшов, її не побив фізично. Да? Агресія – це емоція. І зазвичай людина в стані агресії, вона емоціонує, себе не контролює. Тому е, реально це може бути, ну, достатньо, знаєте, такий викид енергії. Коли людина, тому що читала там, ну, припущення про те, що е, цей напад готувався двадцять днів, тобто треба було підготувати маршрути. Це має бути холодний мозок, не ем-, не з емоціями, холодний мозок, достатньо стратегічний, щоб спланувати, провести, підійти до людини впритик і вистрілити, там в якійсь, якась близька відстань, наскільки я знаю, знову ж таки, з мат-, з матеріалів в інтернеті, має бути достатньо холодний мозок, а не емоційний.
Угу.
Тому ем, я схиляюся до того, що е, у нього могла і ця фіксована ідея з аналізу раніше, який я робила з різними ем, людьми і в різних ем, сферах, так скажімо, і, в принципі, і в сферах кримінального, е, кримінальних злочинів, бо достатньо багато аналізувала саме вбивць.
Угу.
Е, оця догматична ідея, вона може слугувати тим фактором, щоб спланувати і скоїти певний злочин.
Зрозуміло, пані Наталю. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру і детально зараз розібрали, принаймні, портрет підозрюваного у вбивстві. Я нагадаю, що з нами була психолог, психотерапевт, фізіогноміст Наталія Марченко. Спасибі.